До вашої уваги напівпромисловий конденсаційний осушувач повітря американської торгової марки Eurgeen, модель OL50B. Осушувач продуктивністю 50 літрів на добу, максимальне енергоспоживання 650 Вт, діапазон робочих температур від 5 до 35 градусів. Прибор мобільний по конструкції, транспортувальні великі колеса, по бокам ручка, також додаткова ручка, яка складається. На передній частині прибору розташована воздухозабірна решітка, яка кріпиться на завісах та фіксується на магнітах. Є фільтр грубої очистки, який можна по мірі забруднення витягнути та почистити. На передній частині розташований комбінований датчик вологості та температури. В нижній частині прибора знаходиться контейнер для збору води. Контейнер ємкістю на 8,5 літрів. По мірі наповнення прибор вимикається і дає звуковий сигнал. Після чого необхідно вилити воду і назад вставити контейнер. З правої сторони знаходиться дренажний отвір, куди можна підключити дренажну трубку, яка йде в комплекті, і відвести воду в каналізацію або іншу велику ємкість. На передній частині прибору знаходиться панель управління, досить проста, кнопка «Вімкнути прибор». Прибор можна запрограмувати на задану вологість або на постійний режим сушки константа. Якщо задати на задану вологість, стрілочку вверх-вниз, шагом 5% можна вказати вологість, яку необхідно підтримувати в приміщенні. Після задання вологості прибор покаже поточну вологість приміщення. Тобто на даний момент у нас на складі близько 59%. Кнопка на відключення. Прибор запакований в картонні упаковки з пінопластовим наповненням, плюс додатково ребра жорсткості для транспортування. Ось такий дизайн коробок американської торгової марки Eurgeen. Гарантія на обладнання 2 роки.